Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин Al-Ko Instrument Kiev UA. В даному відогляді надамо вашій увазі аератор, розпушувач від компанії Al-Ko, а саме модель Combi Care 36.8 Comfort. Постачається він в ось такій картонній коробці, ми її відкриємо та подивимось, що знаходиться всередині. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям, призначенню та перевагам саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що в комплекті постачання є уся необхідна технічна документація. Окрім того, сам інструмент, подовжувальні елементи руків'я, усі необхідні кріплення для нього, робочі елементи для розпушування та для аерації. Отже, друзі, розглянувши комплект, перейдемо до технічних характеристик. Потужність інструменту 1,4 кВт, що прирівнюється до 1,9 кінських сил. Регулювання висоти присутнє, має 5 положень. Режими роботи – аерація, розпушування, видалення моху. Ширина колії 36 см. Присутня можливість встановлення травозбірника до 50 літрів. Вага інструменту 13 кг. Гарантія від виробника 24 місяці. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до призначення цього інструменту, його можливостей, особливостей та переваг. Отже, його призначення – це три основні типи роботи – аерація, вертикуляція та прибирання. Якщо ми хочемо використовувати даний інструмент в режимі аерації, використовуємо його з 12 ножами. Якщо для вертикуляції, то використовуємо його з металевими елементами, котрі працюють як граблі. Якщо ми хочемо використовувати його в третьому режимі, це буде режим прибирання, потрібно докупити окремо травозбірник, тобто додаткова опція, що значно розширює спектр завдань саме цього інструменту. Перейдемо до робочої частини, а саме до нижньої частини нашого інструменту. На нижній частині ми чітко бачимо, що нам не потрібно використовувати ніякий додатковий інструмент для того, щоб змінити приладдя, тобто витратні матеріали. Не використовуємо ні ключі, нічого іншого, саме за допомогою цієї системи це можна зробити вручну та досить швидко. Для того, щоб відрегулювати глибину заглиблення робочої частини, у нас присутній спеціальний важіль, котрий регулює колісну базу. Відповідно, якщо ми його провертаємо в зворотній бік, то піднімається робоча частина вище. Якщо ми його рухаємо в напрямку по годинниковій стрільці, то наші ріжучі системи, робочі елементи будуть більше заглиблюватись в ґрунт та відповідно обробляти його на більшу глибину. Перейдемо до руків'я. Воно в нас складається з двох частин. Частину з блоком керування одразу під'єднано до нашої системи та є також подовжувальні елементи. Подовжувальні елементи до основної частини з блоком керування кріпляться за допомогою дуже надійних фіксаторів. Вони в нас виконані з металу та мають пластикове руків'я. Саме за допомогою цих фіксаторів дуже легко скласти руків'я та перевести наш інструмент в режим зберігання. Окрім того, на руків'ї, як вже було сказано раніше, у нас присутній блок керування, на якому є захист. До тої пори, поки ви не натиснете спеціальну клавішу, інструмент у вас не буде змоги запустити. Так само тут є отвір для під'єднання мережевого кабелю. Даний отвір захищений від бризок та вологи. Також маємо спеціальний елемент для зручної фіксації мережевого кабелю, котрий йде з джерела електроживлення безпосередньо на самому нашому інструменті, щоб він не бовтався у вас під ногами чи під руками. Отже, друзі, як висновок маємо досить функціональний інструмент, котрий призначений для того, щоб доглядати ваш ґрунт на вашій ділянці. На цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Al-Ko, звертайтесь до наших фахівців, менеджерів сайту Al-Ko Instrument Kiev UA. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді на усі ваші запитання та підберуть вам те, що потрібне під ваші завдання. Особисто я також подякував за перегляд. Якщо сподобалось, то підпишіться та поставте вподобайку. Буду дуже вдячний. До нових зустрічей!